Кримчанин Ісмаїл Муждабаєв – студент-першокурсник Національного авіаційного університету. З окупованого півострова його родина виїхала торік восени. Випускний клас закінчував екстерном у столичній школі та дистанційно у Кримській. Крім того, ходив на курси української мови.
Ще в Криму я вже готувався до, ну, ходив до репетитора, вивчав українську мову, готувався до З Н О. Ще тоді, ну, натяків на Н М Т не було. Потім приїхали сюди. Це, мабуть, велика вдячність е, мультфільмам, які дивився у дитинстві. Навіть при окупації Криму не забував про українську мову.
Ісмаїл міг піти ще одним шляхом – з атестатом із кримської школи вступати у виш, де діє освітній центр «Крим Україна». Тоді потрібно було б скласти іспити з історії України та української мови. Незабаром правила для вступників з окупації в Україні зміняться. Верховна Рада ухвалила законопроєкт про визнання освіти, здобутої на непідконтрольних територіях. Його автор Роман Грищук каже, це сигнал підтримки українцям, які не хочуть жити в окупації.
Надважливо нашим законом, який ми створюємо механізми визнання знань, які здобуті на окупованій території для українців, які проживали під окупацією. Ми не визнаємо в жодному чині свідоцтва і дипломи, видані окупантами, але ми можемо визнати знання українців, які здобули їх, перебуваючи в окупації. Саме про це цей закон.
Законом передбачено, зокрема, механізм отримання шкільного атестата учнями з окупованих територій після дев'ятого та одинадцятого класів. Для цього потрібно буде пройти річне оцінювання та державну підсумкову атестацію. Підтвердити професійну кваліфікацію зможуть і випускники вишів. Для цього потрібно пройти додаткову атестацію.
Потрібно буде здати, пройти атестацію щодо двадцяти п'яти відсотків предметів, які вони вивчали в, ну, вишах за своєю спеціальністю. І ми дуже сподіваємося, що цей порядок буде відповідно до тому ж порядку, який існує для вступу через центр Крим Україна. Отже, два річних оцінювання або державних підсумкових атестацій.
Які саме предмети складатимуть бажаючі отримати дипломи або атестати українського зразка та в яких навчальних закладах, має за три місяці визначити Кабмін. Після цього за реалізацію закону візьметься Міністерство освіти та науки, кажуть у представництві президента України в Автономній Республіці Крим.
Це складний сам по собі закон, і там має бути декілька порядків, <clears throat> які мають бути визначені урядом. Це перелік спеціалізацій, <clears throat> які навчання, за якими не може бути підтверджено. Це, власне кажучи, робота самої цієї процедури оцінювання результатів, це визначення уповноважених закладів, які мають цим займатися.
Ольга Куришко каже, отримати український диплом по завершенню вишів на окупованих територіях не зможуть ті, хто вчилися за російською програмою, приміром, на політологів, вчителів історії, правоохоронців та правників. Оксана Дворецька, Муслім Умєров, Суспільне новини, Крим.